Так, привіт всім. Хто запитує, як там часник, що з часником робити, бризгати стомпом, не бризгати, в якому стані в кого часник, можете показати і розповісти, який саме зараз у вас стан часнику. Я покажу на своїй діляночці. Дивіться, запитують, чи вносити зараз стомп. Е, дивіться, хто висаджував на початку жовтня часник, то, звісно, треба було внести ще давно стомп. Хтось зараз висадив часник в листопаді місяці, то я вже не бачу резону того, що ви внесете стомп, так як вже по ночах від'ємні температури переважають, ну, не, не рахуючи, якщо у вас там Одеська, Миколаївська, Херсонська область, не рахуючи ті області, там можна і вносити стомп, бо там і ну, ці зими будуть теплі, теплі. В центральні регіони, то я вже, в принципі, не бачу резону, у нас вже переважають від'ємні температури вночі. Тому я, я не вносив стомп в цьому році в зиму і вже й не буду вносити, так як бачите, ось дивіться, діляночка. Ну тут ну, немає, взагалі немає ніякої, ніякої зеленої маси, ні на цій, ні на іншій, ну ні на якій діляночці я не бачу, він вже не може прийнятися. Так, по стану часнику пройшовся, я поковиряв трошки. Дивіться, ось одна зубка, ось в такому стані. Коренева якась нерівна, ось пучковата, масивна, ось така. Бачите, пучок такий. Ну це вона ще пообривана, бачите, я корішки, ну, висмикував, обірвав. А зубочки то ось в такому стані. Вже ростики полізли. І ось такі пучочки, те, що наковиряв. Є, попадаються, ось теж ростик, є попадаються, звісно, такі, що взагалі немає кореневої системи, те, той зубчик, що ліг на поверхню десь або на грудочку і в суху землю, то там, звісно, кореневої маси небагато. Але переважна більшість ось з такою кореневою масою. Дощів як не було, так і немає. Дивіться, вніс я азотні добрива під пшеницю і під е, часник, так як дуже багато поживних решток у нас залишилося, ось таких паличок. Ця діляночка з-під сої, хоч розповідають, що соя і дає багато азоту в ґрунт, але на розкладання ось цих ось залишків дуже багато буде втрачатися азоту. І тоді навесні, коли нам треба буде азот, всі бактерії будуть жрати на ось це розкладання весь наш азот з ґрунту. Тому я вніс по осені азот на всі діляночки, і під пшеницю, і під часник.
Щоб <clears throat> не було голодання весняного в азоті. І якщо ми підженемо зелену масу до грудня місяця, бачите, що тут у мене підганяти? Вже грудень місяць через п'ятнадцять днів, вже мороза більш стабільні підуть, то я не переживаю. А пшеничку підживимо, їй набагато легше буде. Тому ось в мене ось така робота була на цьому тижні. Ромом пробігся, розкидав. Вніс небагато, вніс скільки? На гектар десь сорок кілограм по діючій речовині вніс. Селітру в розкид кидали. Ось де-не-де ще видно, можливо, можливо ні. Ось тут я трошки десь пригрібав, ось бачите, як вона порозкладалася. Ось все, що від неї залишилося. Ну, а так, ось, ось ці залишки селітри. А так можна вносити селітру в осінній період свою врожайність. Просто треба розуміти, для чого це вам і яка саме якість діляночки у вас, і що взагалі стан мінеральних добрив, який на діляночці. По, міні... По мінеральних добривах буде розгорнуте повне відео, десь через два-три відео зроблю вам обширне повне відео, буде цікаво. Так що дивіться.